Ну що, всім привіт. Кожного разу мій відеоролик розпочинається там, де графік, комп'ютер, туди-сюди, тому вирішив трішки це змінити. Чесно кажучи, записую підводку наперед, тому не знаю, про що буде відеоролик, але основна суть полягає саме в тому, що дивіться, зараз я на пляжі, тут є інтернет, це означає то, що я можу торгувати та заробляти кошти. Тому в цьому відеоролику я покажу вам, як я заробляю кошти власне на валютному ринку. Знову ж таки, цей підводку записую я трішки наперед, але суть все полягає в тому, що це діяльність, якою можна займатися будь-де, навіть зараз буквально на пляжі, в мене є інтернет, все, я заробляю кошти, тому все просто. Друзі, ну і щоб не бути голослівним, ось дивіться, сьогодні у нас 14 число, дуже легко ми це перевіряємо. Хоп, 14 число, вічно він давно угоди. Просто-напросто за таким видом на відпочинку, тому, так мовити, бачите, не словом, а ділом вам показую, що де б ви не знаходились, знання, які вам дає валютний ринок та в цілому відеоролики про торгівлю на валютному ринку, вони монетизуються будь-де, а це, умовно кажучи, найкраще, що може бути в житті, це бути незалежним в плані доходу, і ти просто обираєш сам, де ти знаходишся і, так мовити, що тобі робити. Тому якось ось так.
І так, друзі, ну що, всім привіт. Тема сьогоднішнього відеоролику. Я планую з цього балансу в 200 тисяч гривень зробити одну угоду на 100 тисяч гривень та заробити орієнтовно десь 92 тисячі гривень за відеоролик. Звучить ніби просто, насправді воно може так і є, але думаю, що не так це все легко, як здається. Взагалі, який в нас план, як ми взагалі будемо торгувати? Торгуємо ми по стратегії з індикатором SMA. Індикатор SMA – це стратегія, яка я вважаю найкращою для початківців, та в цілому я нерідко нею торгую самостійно, тому рекомендую вам також до неї прислухатись та, по крайній мірі, тестувати, адже якщо ви не маєте досвіду, або маєте якийсь там все одно досвід, ну, вона вам лишньою ніколи не буде. Тому давайте приступимо. Я планую торгувати або LATAM, GSMI, Азія, BIND IDX. 4 в мене є індекси. Я, чесно кажучи, не знаю, ну, ясно, що тут це, напевно, ні. Азія також, напевно, ні. BIND IDX, я думаю, що, ну, також тут коридор, тут, знаєте, BIND IDX вправо йде. Тому дивіться, давайте будемо дивитися зараз LATAM. LATAM будемо зараз спостерігати. Взагалі, в цілому, яка в нас механіка дії, я коротенько поясню. Якщо два індикатори є зверху, ми відчиняємося на пониження. Два індикатори є знизу, ми відчиняємося на підвищення. От тут, наприклад, це можна яскраво побачити. Якщо індикатори в графіку, ми, відповідно, не відчиняємося. Враховуючи те, що ця угода буде саме на 100 тисяч гривень, я ще один нолик добавлю, бум, 100 тисяч гривень, то в принципі тут було би добре знайти якусь желізну угоду, і в цілому зараз це, що я тут бачу, чесно кажучи, мене ніяк не тішить та ніяк мені не переглядається, тобто я на такому графіку відчинятись не буду. Мені потрібен або дуже сильний імпульс вниз, або дуже сильний якийсь імпульс рух вгору. Я все-таки схиляюсь до того, що це, скоріш за все, буде більше рух вниз. Чому? Тому що, чесно кажучи, якось з досвіду я замічаю, що прям такі сильні-сильні трендові рухи, як правило, вони йдуть тільки вниз. Вони бувають вгору також, але це виключно, знаєте, такий моя інтуїція за рахунок мого якогось попереднього досвіду. Тому давайте не будемо довго говорити, а постараємося знайти якусь ситуацію. Нам потрібно знайти всього лише одну ситуацію і, блін, ну, BIND IDX, чесно кажучи, воно ніби манить, але не на 100к. Ну, типа, на 100 тисяч гривень це не виглядає. Чому? Тому що, ну, хоча, дивіться, тут зароджується тренд.
Окей. Чесно кажучи, зараз потрібно прийняти рішення, я не знаю. Не можу я це легко, так знаєте, просто взяти і зробити, але потрібно. Беремо ми 3 хвилини часу, я відчиняюсь на 3 хвилини, якщо прям зраховуючи останні всі події, я 3 хвилини — це золота середина для цієї стратегії, що я бачу. І дивіться, чесно кажучи, по BINDX, ну тут, блін, тут трішки сумнівно, бо типу зароджується тренд. Якщо по факту зараз все правильно зробити, то ми можемо по факту зацепити дуже гарну точку, і воно, в принципі, все впаде. Але воно може відрости зараз до індикатора і, відповідно, падати далі. Тобто тут трішки така певна невизначеність. Я пропоную хвилину-дві поспостерігати, якщо графік якось почне падати, то ми подумаємо. Ну, станом на сьогодні, якщо б це була угода на 10к, я би без проблем відчинив її зараз і просто би там чекав, поки воно все впаде, якщо ні, дав би перекриття і, напевне, би заробив кошти, але я відчиняю на 100 тисяч гривень угоду і, ну, мені, от, знаєте, я собі так подумав, що було би класно заробити за одну угоду 90 тисяч гривень, тому давайте поспостерігаємо за графіком, можливо, це буде знову ж таки коридор, і в цілому я більш був націлений все-таки на латам, але бачимо, що латам також тут формується така ситуація, що індикатор в графіку. Відповідно, я думаю, що ми просто тоді поки що нашу торгівлю ставимо на паузу та продовжимо, коли буде якась актуальна ситуація. Бачите, в цьому і проблема. Не то, щоб проблема, а така специфіка цієї стратегії, що ти не можеш, припустимо, в будь-який момент собі там відкрити і, наприклад, як по теханалізу шукати якісь ситуації. Не можеш, чому? Тому що, припустимо, зараз я дивишся, тут буквально, ну реально нічого навіть і нема. Ну, ніби є по GSMI ситуація з одної то сторони. Але також, чи... Ну, блін, тут, в принципі, гарно, тут воно вийшло з індикатор з графіку. Давайте, добре, я окей, я, напевно, готовий. Якби, знаєте, я так швидко вирішую, можливо, хтось подумає, що, як, чому, але я насправді просто вже в цьому трішки варюсь, трішки часу вже віддав, тому давайте, друзі, беремо 3 хвилини. Я говорив, що це буде угода на пониження, але ми відчиняємося все-таки на підвищення. Чому ми відчиняємося, власне, на підвищення? Дивіться, в принципі, сильна ситуація, тобто то, що я говорив, сильний якийсь трендовий рух або вниз, або вверх. Бачимо, що в даному випадку це рух все-таки вверх, це взагалі GSMI, це взагалі, ну, не то, що ми думали, але, так мовити, знаєте, потрібно перш за все орієнтуватися саме на те, що, ну, що ти бачиш, це доволі сильний рух, плюс тут індикатори вийшли в графік, тобто, бачите, тут була зміна напрямку, воно йшло вниз, відповідно, тут були індикатори в графіку, що застій ціни, тобто ми тут не могли торгувати, і відповідно тепер воно виросло після такої зупинки, якщо воно росте вверх, то, в принципі, це дорівнює, що це буде в якійсь мірі продовжительний тренд. Плюс тут бачимо, були невеликі дві калібровки, тут одна свічка, друга і тут одна друга, то, в принципі, воно мало би зараз рости, ну, воно мало би продовжувати рости, це, в принципі, впевнена ситуація, і, чесно кажучи, немає тут якихось так, знаєте, емоцій, що вау, вау, ура, ми знайшли, ми знайшли. Тут основна з таких, напевно, привілегій, фішок валютного ринку, якщо ти бачиш ситуацію, потрібно швидко відчинятись, тобто оце от обдумування, воно було актуальне, ну, на BINDX не хочу зараз переключатись, давайте дивимося угоду. Чому на BINDX було це обдумування? Тому що там була певна невпевненість. Тобто, якщо я бачив собі якусь невпевненість, це означає, що я просто-напросто, ну, на 100 тисяч гривень я відчиняти по невпевненості не буду угоду, думаю, ви мене розумієте. Тут впевнена ситуація, нема сенсу тягнути, нема сенсу щось гадати, думати, потрібно робити. Тобто я взяв і зробив. Ну, в принципі, ось так, друзі.
Хоча хтось може сказати, що це не є прям якась дуже ситуація, але тут важливу роль відіграє саме то, що бачимо, що тут була калібровочка, тут відповідно індикатор заходив в графік, і після цього задався сильний трендовий рух, плюс було дві калібровочки невеликі ціни. Ну це типу такі собі калібровочки, просто чуть невеликий відкат на продаж. Бачите, тут одна, друга, і навіть ми на третій чуть відкрились, але, друзі, це плюс, це плюс, це плюс, це желізний плюс. Дивіться, навіть не було ніяких, знаєте, коливань, що ми нашу от лінію для ТВХ, точка для входу, ми навіть її не пробили, ми одразу зробили гарний, класний, стрімкий ріст. І останні секунди, да, це чистий плюс. Друзі, знову ж таки, дивіться, ну я не знаю, це виглядає, напевно, просто, ну це стратегія дійсно проста. Тут психологічно доволі складно, що типу велика сума і туди-сюди. Дивіться, і знову ж таки відбувається зараз третя калібровочка. Друга, ні, перша, друга, тут ну така собі, типу, і третя була невеличка свічка на продаж. І, в принципі, зараз воно, по ідеї, зараз має трішки впасти та буде продовжувати рости. Індикатори знизу, відповідно, графік йде вверх. Друзі, доволі звучить просто, можливо, в якійсь мірі так воно і є. Тому, в принципі, це все, не знаю, доволі вийшов короткий відеоролик, заробив я 90 тисяч гривень, 92 тисячі гривень. Ну, чесно кажучи, я не знаю, як це для вас виглядає, просто складно. Я рекомендую вам все-таки по цій стратегії торгувати і дотримувати всіх правил, і в цілому, ну, тобто я націлений був цій стратегії відкрити угоду, тому що я по цьому, ну, в цілому по цій стратегії багато торгував, на Ютубі є багато відеороликів, як я по ній торгую, там розганяв баланси, в мене були взлети, падіння, але, так би мовити, якщо ви все робите правильно, то ця стратегія, так мовити, вона вас не може не нагородити якимось профітом. Складно по цій стратегії торгувати на торгових сесіях, це відповідь на питання, чому я не видаю сигнали по цій торговій стратегії, тому що, так мовити, ми не можемо домовитися з вами на якусь чітку годину, щоб поторгувати по цій стратегії, тому що просто-напросто я домовлюсь, ситуації не буде, припустимо, як BinDX, щось таке, і типу, ну і що ми будемо робити? До речі, бачимо також, тут пішов ріст по Азії, ну але не рекомендую, до речі, ще трішки добавлю від себе, хто додивився до цього моменту. Дивіться, друзі, якщо ви бачите, що типу рух іде, це окей. Якщо ви бачите, що йде коридор, коридор — це коли ціна йде наверх на низ, а вона йде, так мовити, вправо. Ви просто-напросто зупиняєтеся. Чому? Дивіться, тому що по факту зараз, от це я поясню для тих, хто розуміє, як працює стратегія, хто не розуміє, як працює дана стратегія, під цим відеороликом буде в описі відео посилання на повний розбір цієї стратегії, обов'язково перегляньте. Дивіться, по факту індикатори то знизу і, так мовити, графік по факту мало б відчинятися на підвищення. Але з досвідом кажу, що якщо бачите такий коридор, коридор краще перечекайте. Вам потрібен або свідомий, сильний, навіть, ну, це типу навіть, от починаючи з цієї частини, оце типу воно, да. Але ось такі, наприклад, якісь там, не знаю, що вам показати. Давайте щось покажу. Наприклад, щось ось таке, тобто в такому форматі, як ось тут, ось ця виділена зона. Не орієнтуйтесь на ось те, що тут індикатор знизу, графік зверху, воно виглядає, чесно кажучи, криво. Воно має виглядати або ось так, або якось там на пониження. Тобто, ну, фільтруйте взагалі свої якісь там, ну, тому що, знаєте, хтось бачить мінімальне підтвердження, плюс-мінус щось типу подібне на те, що я там бачив відео, і вже починає відкриватись, а хтось шукає до підтвердження. І хто шукає до підтвердження, завжди нагороджується тим, що він, так мовити, ну, отримує більше коштів, тому що він не, знаєте, якісь там імпульсивні угоди робить. Але також побачили впевнену ситуацію, як я, відчинили та не, так мовити, знаєте, ну, Не боїтесь і нічого довго не думайте. Можливо, хтось думає, там якийсь фотошоп, щось таке, може обновити сторінку. Я думаю, зараз нічого не поміняється, окрім того, що пропали індикатори. Ну, це, в принципі, зрозуміло. Тому ось так, друзі, все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та, в принципі, до зустрічі в нових відеороликах.